Так, доброго дня всім. Маємо такий гарний автомобіль Passat B6, 2007 рік по техпаспорту, 2008 по ВІН-коду, в дуже гарному стані, збережений. Бачите, такий дуже класний. Великий багажник місткий. Так, дивимося ззаді. Ззаді у нас хімчистка зроблена. Все гарно, все чітко. Так, тепер спереді у нас є склопідйомники. Гарний стан такий, збережений, близько 250 тисяч пробігу. Ось такий у нас апарат, дуже гарний на вигляд, взагалі бомба ракета. Так, давайте ще вам покажу спереді. Є склопідйомники, електроручник, механіка, все працює, все гарно, без ніяких помилок. Такий автомобіль на віддачу, електрорегулювання сидінь, так, на віддачу 6500. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, оглядайте.